Розглянемо з вами письмове віднімання трицифрових чисел. Для початку нам потрібно правильно навчитися записувати компоненти. Отже, записуємо зменшуване чотириста двадцять три. Кожну цифру записуємо в окрему клітиночку. Далі знизу ми маємо записати від'ємник. Одиниці запишемо під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо справа наліво, тобто з розряду одиниць. сім одиниць, п'ять десятків та дві сотні. Зліва зазначимо дію відняти. Замість дорівнює в нас рисочка. Починаємо з розряду одиниць. Від трьох одиниць ми не можемо відняти сім одиниць, тому позичаємо один десяток. В нас буде тринадцять одиниць. Від тринадцяти відняти сім буде шість. Переходимо до розряду десятків. Ось тут в нас вже не буде два десятки, бо ми один позичили. Лише один. Від одного не можна відняти п'ять. Тому позичаємо одну сотню. Буде не один, а одинадцять десятків. Від одинадцяти десятків відняти п'ять буде шість. Ось тут вже не буде в нас чотири сотні, бо ми одну позичили. три. Від трьох відняти дві сотні буде одна. Отже, наш результат сто шістдесят шість.